Нелегальні продавці перетворили тротуар на базар. Йдеться про незаконну торгівлю у Рівному. Кожного дня на вулицю князя Романа один приходять люди, аби продавати свою городину та молочні продукти. Тільки от місцевим такий ринок приносить чимало незручностей.
Негативно ставлюся до цього базарчика. Я розумію, що людям потрібна ця торгівля, але в нас є такий чудовий ринок. Хай, будь ласка, заходять, торгують. Ми, як покупці, все це бачимо, але пройти ми між ними – це прямо якийсь абсурд. А так на вулиці це навіть і не гігієнічно нагинатися там і молоко покупати, і там творог, як вони продають. Ну, все продають, що, що мають. Ну, для цього потрібно мати місце.
Не допомагають і попередження від муніципальної варти. Як роз-, як розповіла нам старша інспекторка зв'язків з громадськістю Рівного Дарина Шевчук, боротьба із незаконною торгівлею триває вже понад рік.
На осіб, які продають систематично у великих обсягах, складаються протоколи про адміністративні правопорушення. З особами похилого віку, які мають товар у невеликих обсягах, проводиться роз'яснювальна бесіда. Разом з тим, при повторному продажі у невстановлених місцях порушників притягають до відповідальності згідно статті сто п'ятдесят другої Кодексу України про адміністративні правопорушення, що передбачає штраф у розмірі від трьохсот сорока гривень до тисячі семисот гривень.
Самі ж торговці запевняють, що для того, аби вони могли продавати свій товар на ринку, потрібно облаштувати там додаткові прилавки, тому що місця для всіх не вистачає.
Ну там, якщо багато людей, то там нема місця, нема де.
Простій селянській людині там немає де стати. Ну так, там же кругом і в, в, в круглому ринку, і кругом. Перекупчики стоять, ти там не станеш.
Крім того, за словами людей, торгівля чи не єдиний спосіб вижити. Оскільки пенсія мізерна, а місце на легальних ринках міста зросла, змушені стояти тут. Адже навіть двадцять гривень для пенсіонерів – це значна сума.
Бідний народ, трудимося в селі, щоб нам якусь копійку, ну що-небудь, от зараз паливо, брикет возить. За тому чотири тисячі де взяти? Як мене пенсії нема чотири тисячі, як жити?
Це йде на виживання в нас. І, і то, то, це, то мимо того ми в селі стараємося на армію дати. Хто якусь тушонку, хто якесь, хто що. Зараз дівчата займаються печивом в селі, все село зносить, і, і жир, і яйця, і масло, що, що хто є. Ми ж допомагаємо, ми все стараємося зробити. А самого селянина ущемляють. Я рахую, що це не гарно.
Тож і виходить, що лише штрафом від муніципальної варти цю проблему не вирішити, бо ж продавцям просто нікуди подітись. Та якщо не робити і цього, то їх може стати ще більше. Ірина Грабчак, Богдан Корбяк, телеканал ITV.